Туалети, туалети, вони дуже поряд.
Які ще туалети, ти про що кажеш?
Я кажу про скібіді туалетів, ти що, про них ніколи не чув?
Чув, звичайно, але їх немає у Майнкрафті.
Ще як є, і в цьому відео нам треба буде від них захищатися.
Почекай, а це хто такі?
Це я друзів погукав, вони будуть нам допомагати, це камеромени.
Камероголові, нічого собі, я такого в Майнкрафті ще ніколи не бачив.
Та ти скібіді туалетів ніколи не бачив, це не дивно.
Знаєш, я все одно тобі не вірю. Ось коли побачу, тоді і повірю.
Ти б так краще не казав, а підготувався.
Підготувався до чого?
До битви, кавуне, візьми броню, візьми меч, візьми яблука.
О, так, золоті яблука я, до речі, люблю.
Ти зовсім не про те зараз думаєш, але добре, якщо що, я тебе попереджав.
І пішов кудись. О, до речі, друзі, всім привіт, з вами я, Кавун, і це моє нове відео, в якому, за слів селянинів, на нас будуть нападати скібіді туалети. Але ж добре, ми всі знаємо, що це неправда. І селянин просто перегрівся на сонці, або йому це приснилося. Але я все одно не розумію, звідки в нашому селі з'явилися ось ці камероголові. Ну, типу, бачите, я такого, якщо чесно, в Майнкрафті ще ніколи не бачив. До речі, дивіться, в цього камера чорна, а в цього камера біла.
О, привіт, в тебе є їжа?
Ні, вибачай, друже, їжі в мене немає, вони ще й розмовляти вміють. Я думаю, що це відео буде дуже крутим. Але ж, друзі, перед переглядом обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Тобто так, просто поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Мені дуже цікаво дізнатись, скільки моїх глядачів любить Україну, тому обов'язково зараз ставте лайк та підписуйтесь на канал.
До речі, я люблю Україну, тому я вже поставив лайк та підписався на канал.
Дякую, камерамен, і я зробив те ж саме. І ви, друзі, якщо любите Україну, також ставте лайк та підписуйтесь на канал. А, друзі, на мене хтось напав. Що це взагалі таке? Це туалет, який вміє літати, ну відійшов від мене. Селяни, здається, були праві. Ей, големи, чи хто там? Камероголові, допоможіть мені, будь ласка. О, дивіться, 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 камероголовий йде за ним. Давай, давай, разом будемо його знищувати. Камероголовий, не стійте на місці, подивись, який він небезпечний. Так, нормально, нормально, друзі, все буде нормально, я вас запевняю в цьому. Слухайте, мені б ще, знаєте, якийсь лук взяти, щоб за допомогою стріл його знищувати. І дивіться, ми його, ми його знищили.
Так, дякую тобі за допомогу.
Будь ласка, нема за що.
Краще підготуйся, тому що бачиш, вони вже починають на нас нападати.
Ох, друзі, я вже передбачаю, що буде в цьому відео. Купа різних скібіді туалетів намагаються захопити наше село, а ми будемо від них відбиватися. Голема, ти чого стоїш на місці? Краще б допоміг якось, на мене тільки що напали.
Ні, ні, кавуне, вибачай, я з дитинства боюся туалетів.
Та ти ж такий великий та сильний, як ти можеш боятися туалетів? Це що таке? Дивіться, дивіться, друзі.
Ох, цього хоча б лазера немає, але, але, але дивіться, як вони просто сюди могли зайти? Де камерамени? Чому вони їх не знищують? Та і я ще не встиг підготуватися, слухайте, друзі, дивіться, вони всі різні. Цього взагалі, дивіться, капелюх якийсь смішний і окуляри, але добре. Не хочеться це робити, але на деякий час треба буде відійти від цього села, щоб е, зробити собі нормальну екіпіровку. Не дали нам з вами час на підготовку, але нічого страшного, друзі, я вже підготувався, дивіться, в мене є повністю ось така діамантова броня, діамантовий меч і навіть є лук, з якого я буду стріляти по цим летючим скібіді туалетам. І також в мене є спеціальні стріли, які мають ефект заповільнення. Тобто, якщо я стрілою в когось потраплю, наприклад, в цю корову, друзі, вона заповільниться. Бачите, бачите, вона вже не може нормально бігти. Ну і куди ж без смачних золотих яблук? Давайте також їх з'їмо. О, оце вже я розумію. До битви я готовий.
Кавуне, ти там де? Допомагай!
А як же ваші камероголові? Де вони? Чому вони вам не допомагають? Подивіться, друзі, ця битва, напевно, буде масштабною, але слухайте, з цією бронею мені вдається їх знищувати. Тобто, скоріш за все, в цьому відео наше село все ж таки зможе вистояти. Подивіться, камероголові впоралися.
Так, але допомагай нам також.
Та добре, добре, буду допомагати. Які далі в нас тут дії?
Скібіді туалетів буде ще більше, на жаль, тому, можливо, ми програємо.
Програємо, ти зараз серйозно? О, до речі, ще одного бачу. Щоб він не підслуховував наші плани, нам на нього треба ось так от зі спини напасти і знищити.
Слухай, ми не впораємося одні, нам потрібні друзі.
Друзі, мені, мені типу, своїх е, друзів погукати чи що?
Ні, ми зараз самі їх покличемо.
Я так і не зрозумів, вони що, покличуть ще більше камероголових?
Ну майже, зараз побачиш. І допомагай скоріше, що дивишся?
Ой, так, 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 друзі, треба дійсно допомогти, але дійсно добре, що в мене є діамантовий меч. Я можу цим діамантовим мечем просто декілька разів вдарити і все. І я просто знищую цього скібіді туалета.
Ти ж не думай, що так легко все, далі вони будуть сильнішими.
Ну, добре, зрозуміло. О, дивіться, це взагалі якийсь скібіді туалет дідусь, в нього голова вистрибає і б'є мене по моїй голові. Що тут відбувається?
Я тільки прокинувся, а, а, а що це за люди, кавуне?
Селян, це грабіжники, скоріше, скоріше там ховай свої огірки та томати, які ти підготував на зиму.
Почекай, почекай, зараз, зараз ховаю.
Та добре, жартуй, селянин, ти куди побіг, вони добрі.
Ти точно в цьому впевнений, а ось ці туалети добрі?
Ого, ось вони вже не добрі, дивіться, вони що, стають якимось більшими, чи то мені здається? Слухайте, друзі, мені це не здається, якщо тут з'явиться якийсь скібіді туалет гігант. Що тоді ми будемо робити? Фух, я, якщо чесно, не знаю, але все одно, друзі, нам в цьому відео треба вистояти. О, о, ось все точно можете повірити. Так, я трохи нервую, що ми можемо втратити село, але до останнього будемо вірити в нашу перемогу. Секунду, секунду, а це що за робот-гігант? Дивіться, друзі, він супер великий. Хто його погукав? Слухайте, він взагалі за нас?
Так, так, він за нас, я ж кажу, треба гукати друзів, і я погукав. <laughs> Хе-хе, давай, я побіг бити СКІБІДІ туалета, допомагай.
О, камероголови, тільки не це, я буду за тебе мститися. А куди, а куди він полетів? Куди полетів цей гігантський робот? Я просто, друзі, не розумію. Він ж повинен був нам допомагати, а він просто взяв та кудись полетів. Хто знає, куди він полетів?
За зброю полетів, все нормально.
Добре, добре, кажіть, що далі тут робити. Як завжди, напевно, треба допомагати. Відходь, це взагалі якась дівчинка, напевно, СКІБІДІ ТУАЛЕТ. Напевно, що так, друзі. Ще у воді їх багато. Ні, ну типу, це і логічно, це ж туалети. А ну давайте, давайте, це взагалі СКІБІДІ ТУАЛЕТ шахтер якийсь, також відходь від нас. Та від нашого села. Ось бачите, ще одна дівчинка СКІБІДІ ТУАЛЕТ. Якщо чесно, не знав, що тут стільки видів різних СКІБІДІ туалетів. В цьому відео ми подивимося на всіх. І, до речі, друзі, поставте лайк, якщо ви знаєте, хто такий СКІБІДІ ТУАЛЕТ. Ну, якщо ви хоча б чули про нього, просто поставте лайк. Тому що я, якщо чесно, про нього чув, але достатньо давно. І тому я вже поставив лайк, і ви зробіть те ж саме, а ми продовжуємо. Ей, робот, давай, бий, бий його! Ти що, до нього дістати не можеш, ти ж такий великий.
Ну допоможіть йому хтось.
Так, так, зараз допоможемо, тільки не відлітай. Робот, а краще нам допомагай. Я пішов сюди і буду вам зараз допомагати. До речі, робот, позаду, позаду, куди вони всі відлітають, я просто не розумію. Так, нормально, нормально, друзі, все одно тримаємося. Без цього аж ніяк впораємося, я впевнений, що ми впораємося.
Так, поки що дуже непогано.
До речі, друзі, поки в нас тут є час на відпочинок, відкрито коментарі та напишіть, з якого ви міста. Тобто так, просто відкрито коментарі та напишіть, з якого ви міста. Якщо кожен напише це у коментарях, то я впевнений, що реально буде знайти людину навіть зі свого міста. Тому обов'язково залишайте коментарі, а мені вже треба бігти. До речі, подивіться, тут хтось встановив ось таку прикольну скульптуру, яка ось таким чином повертається на всі а, сто вісімдесят градусів. Точніше, триста шістдесят, бачите, це прикольно. Ей, вони знищили скульптуру. Так, будемо мститися. Так, бачите, це знову ось той СКІБІДІ ТУАЛЕТ, який вміє літати, але я його буду бити за допомогою лука. Що таке? Не очікував і одразу впав. А чого ти тоді взагалі нападав на наше село? Це наше село.
Скоро буде фінал, будьте всі наготові.
Навіть не знаю, що це означає, можливо, їх буде ще більше. Ні, ну якщо їх буде ще більше, я не впевнений, що ми зможемо впоратися.
Я дуже нервую за наше село. Кавун, не підведи, будь ласка.
Та звичайно, селянин, я сам все розумію. А голем тут відпочиває собі, навіть нічого не робить.
Що ти сказав? Я ж, я ж тобі пояснював, я боюся туалетів ще з дитинства.
Добре, добре, зрозуміло, зрозуміло, голем. Друзі, здається, тут дійсно починається якийсь фінал, тому що, бачите, СКІБІДІ туалетів стає все більше і більше. А ще вони стають більшими по розмірам, тобто це означає, що в них більше здоров'я. Але ми, як ви бачите, підготувалися. В нас додалося камероголових, тому ця битва буде легендарною. Подивіться, скільки тут взагалі камероголових. Так, їх насправді дуже-дуже багато.
Кавуне, вперед, нападай, поки нас не знищили.
Та добре, добре, дивись, в мене є лук, і я буду ось таким чином його бити. А що, він думав, він найрозумніший тут? Якщо навчився літати, це не означає, що ти можеш всіх знищити. Ого, ого, ось цього я пам'ятаю, але він був поменше, а зараз, як ви бачите, вони побільше стають. Тобто потім ми побачимо якогось гігантського скібіді туалета чи що? Фух, друзі, я, якщо чесно, не знаю. Ого, подивіться, скільки їх! І всі вони дуже-дуже гігантські. Вони знищують багато камероголових, на жаль. Так, нормально, нормально, ми, ми впораємося. Ого, що це таке? Друзі, що це таке? Ви тільки не подивіться. Він супер-мега гігантський. Так, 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 ні, ми з ним впораємося, не хвилюємося, ми з ним впораємося. Подивіться, друзі, просто на його розміри. Так, його розміри вражають. Ти що там танцюєш? Тобі весело? Так, друзі, нам обов'язково, нам обов'язково треба його знищити. Так, почекайте, ми що, його знищили? А ні, він, напевно, телепортується. Ну нічого страшного, ми все одно... О, ви, ви, ви бачили це тільки що? Що це було? Він кудись телепортувався?
Так, так, телепортувався.
Ого, слухайте, дійсно, це дуже цікаво.
В атаку на нього давайте!
Слухайте, я ж розумію, що камероголові знищити його не можуть, а ось він може їх знищити, тому, друзі, нам треба ось таким чином його бити. Так, нормально, нормально, на тобі, тримай. Що таке? Ого, ви бачили це? Це просто неймовірно, він, він дійсно знищує наше село.
Давай, кавуне, вся надія тільки на тебе.
А чого у вас луків немає?
На жаль, робота знищили, і він не приніс нам зброї.
Це дуже, це дуже погано. І цікаво, скільки взагалі в нього здоров'я. Я вже стільки стріл в нього випустив, а йому, знаєте, йому таке враження, що все одно. Тобто, бачите, я в нього попав, а він одразу кудись телепортується. Що це? Що це за ефект взагалі? Так, нормально, нормально, відходь, від, відходь, тримаємося, тримаємося. Так, камера голові, я не хочу по вам бити, дивіться, в нього якийсь захисний купол, бачите? В нього дійсно захисний купол, і я навіть вдарити його не можу. Почекайте, а якщо з меча? Якщо з меча також не виходить.
А, все пропало, наше село знищать.
Селяни, без паніки, будь ласка, без паніки. Тому що я зараз сам не знаю, що з ним робити. Але добре, друзі, здається, в мене є ідея. Ого, лазером, лазером своїм прожигає тут все. Так, швидесенько, швидесенько, кавуна, ти повинен добувати а, зараз блоки. Таким чином я спробую до нього піднятися та вдарити його мечем. Ну а що, друзі, знаєте якісь інші варіанти? Думаю, що ні. Тому нам зараз обов'язково, обов'язково треба це робити. Це ж фінальна битва. Бачите, він просто стоїть, почекай, а якщо я, якщо я зараз підстрибну, ні, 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 це не допомагає.
Добре, використовуємо ґрунт, друзі. Це як знищувати дракона, це дуже складно. Дивіться, я піднявся, але я не можу О, його вдарити, він ще й скидає мене. Так, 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 він зараз ще й мене знищить.
Ні, ні, тільки не кавуна, будь ласка.
Так, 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 у воду, у воду, кавун, давай, давай, у воду. Фух, фух, фух. О, здається, нормально. Ось купол, а скібіді туалету немає. Він, він куди дівся? Тут всі на паніці, друзі, ніхто не очікував такого розвитку подій. Він що, став невидимим? Почекайте, хто, хто, хто і звідки мене взагалі б'є? Нам дійсно треба його знищити, а як? Це ж фінальний бос, друзі, розумієте, це фінальний бос. А ти що тут допомагаєш своєму босові? На тобі. Так, я бачу, що ти також гігант, але це тобі точно не допоможе. Так, його знищимо, щоб він нам також, звичайно, друзі, не заважав. З цим готово, а ось з цим ще не готово. Як мені прибрати цей купол, я просто не розумію. Бачите, він танцює, він радіє, що в нього є перевага. А я цьому, звичайно, не радий. Так, а якщо ще раз спробувати луком, не знаю, не знаю чим. Камероголові, це дарма, це дарма ви робите. Не стійте в натовпі, тому що він по вам потрапляє, ви чого?
Так, зараз буде зброя, спробуємо за допомогою неї знищити його.
Серйозно? А хто зброю привіз?
Інший камероголовий.
Ну добре, добре, давайте, тому що нас скоро тут всіх знищать.
Тримай бити, роздавай їх всім.
Бити? Ти зараз серйозно? Я думав, там будуть якісь сучасні лазери. А це просто звичайні бити, друзі, баскетбольні. Точніше, бейсбольні. Добре, тримай тобі биту, на. Друзі, зараз кожному в руку ось таким чином треба дати биту. Я не знаю, як це може взагалі їм допомогти, але добре, мені сказали, я це зроблю. Тому що ми команда, ми повинні допомагати один одному. Тобі також тримай биту. І тобі, звичайно, також. Ви всі повинні бути з битами, хлопці.
О, дякую, кавуне.
Ці камероголові вже такі рідні мені, як селяни. Серйозно, друзі, а тому що, а, знаєте, на нас зараз напали, і ми всі об'єдналися, щоб вижити. Але, звичайно, я все розумію, цих бит все одно буде недостатньо. Типу, як би мені пробити а, купол ось цей, так, почекай, ось цього, звичайно, знищити треба. Звідки вони взагалі з'являються, я не розумію. Ми ж, здається, вже всіх скібіді туалетів знищили. Залишився тільки ось цей останній, який постійно телепортується. Бачите, як він може? Я просто в шоці. Пішов, пішов звідси, я тобі кажу. Радіє, радіє він, знаю, що ти радієш. Давай, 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 камероголовий, я в тебе вірю. Як би до нього дістати, сам не знаю, якщо чесно.
Я не знаю, що з ним робити, ауч, боляче.
Тримайся, тримайся, я також не знаю, що з ним робити. Але бачите, здається, здоров'я в нього залишилося мало. Це означає, що шанси в нас все ж таки є. Ось бачите, дійсно, стрілою намагаюся попасти, а потрапляю тільки в цей купол.
Слухай, та якщо його взірвати?
Взірвати, слухай, непогана ідея. Треба використовувати всі варіанти, які в нас тільки є. Бачите, ставлю багато вибухівки. Ось таким чином піджигаю.
Так, давай, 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 давай. Так, він зараз по мені б'є, слухайте, щось вибухнуло, але здається, йому взагалі все одно. Але тільки я почав ще й горіти. Друзі, почекайте, почекайте, здається, ми його знищили чи ні? Так, зверху ще полоска залишилася, але я бачив, як він тільки що вибухнув. Може, він ще десь залишився, я не знаю. Полоска все ж таки ще є. Давайте зараз обійдемо село та подивимося.
Так, він згорів, але подивись назад.
А що там таке?
Ми його знищили, але він поділився на багато маленьких скібіді туалетів.
І це правда, друзі, краще б ми його не знищили. Подивіться, скільки їх тут з'явилося. Але добре, може це навіть краще. Ну, ми їх зараз знищимо і все. Більше скібіді туалети нас турбувати не будуть. Ну, а тобі ось таким чином, що думав, підлетіти до тебе не зможу. Все я можу, а ти що тут? Давайте, давайте, давайте. Це фінал, ми повинні впоратися з вами. Ого, подивіться, подивіться, їх тут дійсно дуже-дуже багато. Всі вони літають, щось з лазерами мене б'ють. Але добре, що в мене хоча б є золоті яблуко, ого, скільки їх з води йде. Камероголових також не так багато залишилося. Тому давайте, друзі, ми повинні зараз впоратися. Це остання хвиля. Ось проти них, до речі, можна використовувати вибухівку, але, знаєте, сенсу в цьому немає. Їх краще бити мечем, тому що діамантовий меч з декількох ось таких ударів знищує а, одного скібіді туалета. Тому краще все ж таки мечем, я так вважаю. Давай, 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 що таке? Підходиш, підходиш до кавуна, та ми, та ми знищили вашого боса. Нам вже взагалі нічого не страшно. Ти чого б'єш тут тварин? Ви бачили, лама, до речі, в нього плюнула. Це було смішно, якщо чесно. А ти що тут стоїш, також відходь, коричневий. Теж мені скібіді туалет. Ось що що, а битви з скібіді туалетами в Майнкрафті я точно не очікував. Я про це думав, знаєте, в останню чергу. А якщо бути чесним, взагалі про це не думав. Тому краще відходьте від нас. Нападати вони вирішили на наше село. Наше село неможливо захопити. Вам всім зрозуміло, сподіваюся, ого, скільки вогню ви бачили. Фух, ще вони залишилися, я просто в шоці. Скільки ми їх знищили за це відео, напевно, більше тисячі. А вони все одно йдуть і йдуть сюди.
Кавун, чого стоїш, допомагай, їх мало залишилося.
Так, так, голем, звичайно, але краще б ти нам допоміг. Боїться він туалетів, що це таке? Хоча, напевно, дійсно боїться, інакше б допоміг нам також. А не стояв би і дивився на все це. Так, він своїм лазером не підпускає мене до себе, тому я можу ось таким чином проплити і все. Використав таку стратегію. Ну а що, друзі, треба робити все, що в наших силах. О, дивіться, бійка камерамена з скібіді туалетом. Бачите, які вони сильні? Вони просто відштовхують лазерами.
Фух, дякую, що допоміг.
А немає за що, ми ж команда. І здається, все. Ну, може, десь декілька залишилося, але точно все.
Фух, це було нереально складно, але ми впоралися, я всіх вітаю. А я вірив у нашу перемогу. Тепер вони точно вже сюди не підуть, повірте мені, ми всіх їх знищили.
І це правда, друзі, бачите, тепер навіть зверху ніяких полосок немає. Це означає, що ми точно їх знищили, але ж Наслідки від цієї битви все ж таки, як ви бачите, є. Купа знищеної землі та, на жаль, камероголових. А голем ходить собі повільно та ні про що не думає.
Ні, ну а що, кавуни, ви ж впоралися і без мене.
Так, але було б краще, якби ти допомагав все ж таки. Ми ж команда. Ну, звичайно, голем, це тобі не зомбі бити. У туалетів є лазери, і вони вміють літати.
Ну молодці, молодці вже.
Звичайно, тобі не подобається, що я тобі кажу, тому що ти вже не захисник цього села. Тепер це село будуть захищати камероголові. Ну і жити в ньому, звичайно, також. Це найдивніше село в Майнкрафті, напевно. Але добре, що хоча б зараз ми можемо відпочити. Навіть робот прилетів сюди. До речі, дивіться, це ж типу гігантська, точніше гігантський камероголовий. Ой, куди це я впав? Тобто, знаєте, це типу бос камероголових. А ми також з вами бачили боса СКІБІДІ туалетів, якого було надто складно знищити, але, але все ж таки знищили. До речі, подивіться, що з ним, такий прозорий, і бачили, як він полетів. Це було гарно, ех, якби я так міг літати. І показувати це вам, це було просто неймовірно. Але, на жаль, я не супергерой, як він. Ну, я б не сказав, що він супергерой, але <laughs> літати як супергерой він точно вміє. Ну і, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також, звичайно, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун. Всім до побачення, друзі!